Василь Семенович Стус – видатний український поет, дисидент і борець за права людини, герой України. Його біографія сповнена протиріч і боротьби за свободу, що призвело до того, що його ім'я стало символом опору радянському режиму. У своїх віршах і прозі він звертався до тем національної ідентичності, свободи та прав людини. Деякі з найвідоміших творів Василя Стуса включають «Палімпсести», «Зимові дерева», «Круговерть», «Птах душі», «Листи до сина», «Веселий цвинтар». Василь Стус народився 8 січня 1938 року в селі Рахнівка, що на Вінниччині. Він був наймолодшою дитиною в селянській родині. Унаслідок колективізації сім'я збідніла, і їм довелося переїхати на Донеччину. Василь здобув вищу освіту в Київському університеті імені Тараса Шевченка, де вивчав філологію та літературу. У 60-ті роки Стус активно протестував проти політики українізації в СРСР і вступив до лав дисидентського руху. Він був заарештований 1965 року і засуджений на 5 років заслання за антирадянську агітацію і пропаганду. Під час заслання Стус продовжував писати і публікувати свої твори. Після звільнення поет продовжував свою діяльність протесту проти радянського режиму, що призвело до нових арештів і судових переслідувань. На початку 1980 року Стуса затримали знову. Адвокатом поета, незважаючи на його численні протести, було призначено молодого юриста Віктора Медведчука, який згодом став одіозним українським політиком. Медведчук під час захисту підсудного порушив адвокатську етику, визнавши провину свого підзахисного за нього самого. Саме засідання суду відбувалося за зачиненими дверима. Стус, порушуючи процедуру, був позбавлений останнього слова і вилучений із зали суду. І вирок був зачитаний уже без нього. У підсумку поетові призначили 10 років примусових робіт і 5 років заслання в Пермській області в Росії. Стус продовжував писати і під час відбування покарання, де він створив безліч поетичних творів, які пізніше були опубліковані. Він також продовжував боротися за свої права і права інших дисидентів.
Помер Василь Семенович 4 серпня 1985 року після оголошеного 27 серпня голодування в карцері. Посмертно був реабілітований у 1990 році. Пізніше прах Василя Стуса урочисто перевезли в Україну і поховали в Києві на Байковому кладовищі. У 2005 році посмертно Стусу було присвоєно звання Герой України. Спадщина Василя Стуса і його вплив продовжують жити і надихати людей. Він вважається одним із головних представників української літератури ХХ століття та символом боротьби за свободу і права людини в Україні.